Через головну вулицю села Чомонин, що на Мукачівщині, проходить траса державного значення Київ-Чоп. На уздоріжжі, здавалося б, просто з-під землі ростуть віники. Це своєрідна візитівка Чомонина. Селяни тут спеціально вирощують соргу, рослину, з якої і в'яжуть віники. Взимку, коли стебла добре просохнуть, чомонинці беруться за справу, бо це хороший підробіток. Спеціальних майстерень у Чомонині немає. Селяни працюють там, де зручно. У родині Годорів віники в'яжуть просто на веранді. Обидва Золтани, батько і син, цей процес довели до автоматизму.
Хочеш мітьолку, то треба два. Бо один не зробить. Один не зробить.
А чого один не зробить?
Тому що одному в'язати треба, а другому шити.
Старший Золтан в'яже соргу на ручку, а молодший додає сіна на плечі віникові і зшиває стебла, щоб не розсипалися. Цю нехитру науку син перейняв від батька, а той, у свою чергу, від свого тата.
Больше, чем пятьдесят лет уже зробив. Еще в школу ходил, уже начал.
У Чомонині навіть сьогодні розказують історію про те, що метод виробництва саме таких віників селяни підгледіли у своїх сусідів із Великої Доброні. Там не дуже хотіли ділитися секретом, але чомонинці не здавалися. За двадцять п'ять рублів вони купили віник і принесли його у своє село.
Он принес додому, разобрал, раз разобрал, два раз, потом еще зробив знову. Ой, так и получилось. Научился и все.
Раніше, коли в Чомонині працював колгосп, соргу вирощували чи не всі селяни. Відповідно, і віники робили гуртом. Зараз частина сімей від справи своїх дідів відійшла, але все ж у більшості господинь віники власного виробництва.
Testvérem varrta, akkor már tudtam.
Цю зробив мій брат з батьком. Я завжди цією мітлою користуюся.
És akkor én avval mindig sepregetek, ezt a szemetet, akkor a tűzre ráteszem.
Зібране сміття викидаю у вогонь.
Віники у Чомонині роблять навіть жінки, але на дотик цей матеріал занадто жорсткий, може навіть порізати тендітні руки. Готові віники селяни продають просто біля своїх воріт. Раніше зі збутом товару проблем не було. Чомонинські віники оптом закуповували фабрики і заводи. Золтан-старший добре пам'ятає ті часи.
Вечером могли сто штук делать после работы. Ну, то такое, что пару штук туда сунули в них, а потом так повернули. То там количество было главное.
Золтан-молодший знає, що сьогодні, аби заробити, треба людям давати якісний продукт, бо ж доводиться своїм клієнтам дивитися в очі.
Я в ручках на біциклях продаю, у мене там знайомі теж куплять і не просять. Знають вже, гарантія є, бо бачите, яка я гарантію даю.
Гарантію свого брата може легко підтвердити Параска.
Ez a seprű már három látni is itt, hogy
Цій мітлі уже три роки. Бачите, вона вже стерлася. Не зовсім у поганому стані, але вона дуже якісно зроблена, сильно зшита і тому не розпадається.
jó erősen be van varva, szorosan.
Кількість віників напряму залежить від врожаю сорги. Цю рослину вирощують так, як кукурудзу. Сорга корисна не лише своїми стеблами. Селяни високо цінують і зерна універсальної культури.
Більше у ньому білків. То дуже добре на, для курів. Там яйця мало темніє, темніший этот, жовтух і, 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 і свині, і корова у нас, але перемолено.
Після жнив робота з матеріалом для віників лише починається. Сира сорга для процесу не підходить.
От своего зерна, знаете, тот почистим, потом сушим на солнце. Поставим на дверь, где солнце греет. И так, когда уже сделано, видно, что и такие желтые или зеленые, то зависит, какие вини, то серга тоже есть разные. И то на чердак.
Вона вимагає тепла і темряви. Потрохи із горища селяни зносять соргу. Із золотистого гнучкого матеріалу віники виходять те, що треба.
З гектара може робити тисячу п'ятсот, але залежить від того, як земля, приготовлення.
И
Може і дві тисячі, ну, залежить від того, який е, серга це уростить, як воно сажено, як воно там е, оброблено.
Обидва Золтани кажуть, що універсального способу виготовлення віників у Чомонині немає. Кожен майстер робить все так, як йому зручно. А от спосіб визначення якісного віника у селі все-таки є.
Они смотрят то, что оно какой толстый, а другие смотрят, что как-то пошито. Не шатается, твердый. И все держится полтора года. А есть такой, что э, даже пока не, не идет дождь, во. <laughs>
Пані Маргарита добре знає, що таке продавати віники. Кожного тижня жінка їздить в Ужгород реалізовувати свій товар.
Hát a, mindig eladom, hányszor viszem, hát mit tudom én.
Скільки раз понесу, завжди все продам.
Jaj, hát vagy vár.
Найбільше двадцять, більше не можу.
Ціна на віники варіюється. Усе залежить від розміру мітли і її форми. Чомонинці ображаються, коли їхню роботу не цінують, бо соргу виростити не так то й просто, а ще потрібно й інші деталі закупити.
Бачите, який за сергою робота йде. А плюс ручка стоїть гривень, плюс дротя купити, плюс нитку купити, плюс робота з ними. І за п'ятнадцять гривень і кажуть, що то.
У родині Оросів роблять маленькі віники, які швидше можна назвати декоративними. Зв'язує пан Андрій соргу лозою.
Ну, ніхто не займається. Я як навчився, так і лозою в'яжу. Недорого.
Метод роботи Андрія Ороса відрізняється. Так робити віники чоловік навчився у Дніпропетровській області.
Я їздив на Україну років тридцять тому назад, ми там в'язали віники, там мене тут, що приїжджав за нами, так навчив, як робити.
Дуже часто міні-віники прикрашають і використовують як декоративні речі, а то й обереги. А як можна такий виріб застосувати в господарстві?
Hát mit csinál?
Ну, я знаю, що.
Én tudom, hát ezt veszik gyermeknek.
От, наприклад, купують дітям або в машину.
Masinába.
Із розвитком технічного прогресу роботу від віників забрали пилосмоки. Але такої конкуренції чомонинці не бояться.
Веник все равно надо. Но двор-то надо почистить. И особенно у нас привычка, что в каждую субботу подметают и тут сбоку улицу или як-то, и пешеходы.
У багатьох чомонинських сім'ях вміють робити не лише мітли. Тут варять смачний сливовий леквар. Кажуть, що він має унікальний смак, який зараз скуштую. Леквар солодкий, гіркуватий і неймовірно смачний. Цей смак не сплутаєш ні з чим. Такий делікатес неважко зберігати, якщо знати прості правила.
Бумагу кладемо, щоб трохи і повітря, щоб не зіпсувалося. А коли звариться, та шкірка треба була на ньому, коли ще гаряча є. А після, ну, щоб не зіпсувалося, застине, як остине, тільки тоді ж ну, шкірка буде, і після газети прикриваємо газетою.
Сливовий леквар готують у Чомонині восени, коли й самі сливи достигають. Цей процес проходить як своєрідний ритуал, коли збираються сусіди і родичі. Варять леквар у спеціальному казані. Щоб солодощі не пригорали, суміш потрібно постійно помішувати.
Додаємо все потрошку. А після рукою сидимо на стільчику, і тут ті держання держимо, і рукою е, крути, ну, як казати, крутимо, аби не пригоріло.
Варять леквар десятками літрів, не лише для себе, а й на продаж. Цей товар номер два за рейтингом популярності у Чомонині, після віників, звичайно.
Йо, я, я ще ніколи не продавала. В прошлому році ми купувала. В прошлому році по кілограм був двадцять п'ять гривень. Та так, що ми купували, бо, бо, бо ну, любимо дуже, та мусить було докупити, коли ми хотіли варити таку страву.
Окрім леквару, сливи сушать і готують із них компот. Чомонинські господині можуть і тут поділитися рецептом.
Варимо так, як завжди компоти закладуємо, ну, стерилізуємо банки, як завжди, а сливи помиємо і трохи кладемо у кип'ячу воду сироп тот. І треба трохи, щоб потріскались, трохи наверх, і після беремо, складаємо сливи в банки. Як складені сливи в банки, до половини банки, після гарячого сиропу наливаємо і закупорюємо.
Зима у Чомонині має солодкий присмак слив і кучерявий слід від віника. А ще ця пора року має мінливий характер. У січні може влаштувати справжню відлигу. Проте чомонинців це аж ніяк не дезорієнтує. Люди тут живуть за прадавніми законами. Навесні вони палять старі віники, щоб прогнати вогнем усе лихе, і починають сіяти нову соргу, щоб наступної зими від кучерявої мітли не перервався слід.